Привіт! А давайте уявимо, от ви одного дня прокидаєтесь і раптом розумієте, що маєте якісь геніальні здібності. Звучить як фантастика, а от для декого це чиста реальність. Сьогодні ми якраз і поговоримо про синдром саванта. Це, знаєте, такий загадковий стан, який, здається, відкриває справжні надздібності нашого мозку. Так все ж таки, людські надздібності, вони реальні чи це все вигадки? Ну от історії, які ми сьогодні розберемо, доводять одне – реальність буває значно дивовижнішою за будь-який фільм. І вони точно змусять по-іншому поглянути на те, на що взагалі здатний людський мозок. Добре, так що ж це таке, цей синдром саванта? Знаєте, є гарна аналогія. От уявімо, що наш мозок – це величезний оркестр. І іноді, коли якась частина інструментів чомусь грає тише, один інструмент – бах! Починає звучати з просто неймовірною геніальною силою. От це, по суті, і є савантизм. Стан, коли людина, часто з особливостями розвитку або після травми, раптом демонструє абсолютно виняткові здібності в якійсь одній дуже вузькій сфері. Теорія – це, звісно, цікаво, але погодьтесь, реальні історії, вони вражають набагато, набагато сильніше. Тож давайте познайомимося з людьми, чиї здібності ну просто не вкладаються в голові. Думаю, багато хто бачив фільм «Людина дощу». Класика. Але от що цікаво, мало хто знає, що у головного героя був реальний прототип Кім Пік, і його справжня історія, о, вона набагато дивовижніша за будь-яке кіно. Тільки вдумайтесь у ці слова, відправте його до інтернату і забудьте. Це був вердикт лікарів при народженні Кіма. Йому не давали жодних шансів, казали, що він навіть ходити не навчиться. Але його батько, він просто відмовився здаватися. І саме завдяки цьому світ дізнався про абсолютно унікального генія. І так, тіло Кіма слухалося його не дуже добре, але от його розум – це було щось феноменальне. Просто уявіть на секунду. Він читав дві сторінки книги одночасно. Одну лівим оком, іншу правим, і все це за якихось три секунди. І найголовніше, він пам'ятав абсолютно все, що прочитав. Не дивно, що його називали «живим Гуглом» ще задовго до того, як сам Гугл взагалі з'явився. Окей, якщо Кім Пік – це про феноменальну пам'ять на тексти, то наш наступний герой, Стівен Вілшер, це про фотографічну пам'ять на образи. Його недарма називають людиною-камерою, і те, що він робить, це справді вражає. У дитинстві Стівен не розмовляв. Узагалі. Його єдиним голосом, єдиним способом якось спілкуватися зі світом були малюнки. І саме через них він показував те, що бачив. А бачив він усе з неймовірною, просто фотографічною точністю.
А тепер, щоб по-справжньому зрозуміти масштаб його таланту, послухайте. Всього-навсього двадцять хвилин польоту на гелікоптері над Токіо. двадцять хвилин. І от після цього Стівен, покладаючись виключно на свою пам'ять, намалював панораму міста довжиною десять метрів. Ви уявляєте? десять метрів. Він відтворив кожен будиночок, кожне віконце, кожну дрібну деталь. Це звучить просто неможливо, але це факт.
Від фотографічної пам'яті давайте перейдемо до абсолютного слуху. Бо музика – це ще одна сфера, де савантизм проявляється просто неймовірно. Історія Леслі Лемки – це, мабуть, найкращий доказ того, що геній може прокинутися абсолютно раптово, без жодного уроку, без жодної репетиції.
Леслі народився незрячим, з церебральним паралічем, і він ніколи в житті не вчився музики. А тепер уявіть шок його прийомної матері. Вона прокидається серед ночі від звуків фортепіано і бачить, як її шістнадцятирічний син бездоганно грає складнючий концерт Чайковського. Концерт, який він почув лише один раз по телевізору. Це був взагалі перший раз, коли він сів за інструмент.
Історії, звісно, вражаючі. Але виникає логічне питання, а звідки взагалі беруться такі здібності? Ну, наука каже, що є два основні шляхи. Перший – це вроджений савантизм, от як у тих людей, про яких ми щойно говорили. А є ще й набутий, той, що може з'явитися абсолютно раптово.
Отже, вроджений савантизм – це те, що є з дитинства, і він часто йде пліч-опліч з такими станами, як аутизм. А от набутий – це зовсім інша історія. Він може з'явитись у дорослої людини ні звідки, ну, точніше, після сильної травми голови. І от саме такий випадок ми зараз і розглянемо.
Знайомтесь, Джейсон Паджет. До певного моменту він був звичайним продавцем меблів, якого, чесно кажучи, математика взагалі не цікавила. Але одна трагічна ніч перевернула його життя з ніг на голову. І його історія – це просто хрестоматійний приклад набутого савантизму.
Все почалося з жорстокого нападу і пограбування. Джейсон прокинувся в лікарні і світ для нього змінився назавжди. Він почав бачити все навколо не просто як предмети, а як складні математичні візерунки, фрактали. Уявляєте, кожна крапля дощу, кожен листок на дереві – все раптом стало чистою геометрією. І щоб хоч якось зрозуміти цей новий дивний світ, він почав його замальовувати. Але як таке взагалі можливо? Вчені зробили сканування мозку Джейсона і побачили просто дивовижну річ. Виявляється, після травми його мозок, ну, ніби перезавантажився. Щоб якось компенсувати пошкоджені ділянки, він просто увімкнув ті частини, які зазвичай у нас неактивні. І це відкрило в ньому цей неймовірний математичний дар.
Виходить, що сильна травма може, по суті, увімкнути геніальність. Це ж змушує задуматись. Що це взагалі говорить про наш мозок? Історії савантів – це ж не просто якісь дивні медичні випадки. Ні. Це, можливо, ключ. Ключ до розуміння того прихованого потенціалу, який насправді є в кожному з нас.
А що як геніальність – це не якийсь ексклюзивний дар для обраних, а що як це, ну, скажімо, прихована опція, яка закладена абсолютно в кожному мозку? Синдром саванта натякає саме на це, що всі ці неймовірні здібності – це наші власні внутрішні резерви, і вони просто сплять, чекаючи на якийсь свій ключ, щоб розблокуватися.
І все це залишає нас з одним, але дуже важливим питанням. Якщо людський мозок здатен на таке, то який же потенціал дрімає всередині кожного з нас просто зараз? Які дивовижні таланти можуть бути сховані глибоко в нашому розумі, просто чекаючи на свій час, щоб проявитися? Подумайте про це.